Я хотів запитати за пляж. До якої години офіційно працював?
Хто його закривав, коли хоч тоді купайся.
Було таке, що вночі люди ще купалися?
Хто коли хотів, тоді купався. Між іншим, вони потім зробили тут дерев'яний настил вздовж пляжа, щоб зразу на дерево ставали, а тоді вже ступали зразу на глибину по коліно, приблизно ступали.
Угу.
А спочатку був просто пісочок, так як тут показано.
Станіслав Мар'янович згадував, що піску було десь там, я не знаю, сантиметрів 30-40 насипано. Скільки ж його треба було сюди навести?
Я не уявляю, скільки треба було навести, дуже багато, але піску було достатньо. І те, що, кстати, Гулько пише, от, що провалювалися в болото, не було такого.
Угу. Не пам'ятаєте такого.
Не було такого, розумієш? Такого не було. Пам'ятаю одне, от отут, бачу, вже той настил видно дерев'яний.
Угу.
Пам'ятаю, от якраз коло цього настилу пацан став на проволоку, і вона якраз типу як пружини, що вона йому так опутала, знаєш, під шкірою пройшла. Отакий момент пам'ятаю.
Це згадували старожили, що просто городи сітки не зняли з-під замча і водою залили.
Можливо, можливо. Остатки від тих сіток.
Так, паркани просто городів.
Ну то пацан на таку проволоку, вона як спіраль його так от опутала, і тут от десь, тут влізла, а тут вилізла, знаєш.
Ого.
От таке от я пам'ятаю.
Був якийсь медпункт чи станція якась порятунку, чи як то назвати.
Ну от була спасательна, так.
Отут? Оце. Угу. А що це ззаді?
Потім, а це ж ті самі були лодочні станції.
А, тобто це будинок тої станції.
Так, човневі станції. Спочатку одна була, а потім друга.
Як в це все вписувалася церква надставна? Вона просто що, стояла собі збоку сама по собі?
Сама по собі стояла і все.
Цікаво.
Оцього я не пам'ятаю, що це тут таке. Цього я не пам'ятаю. Не пам'ятаю я такого.
Це видно горб вулиці Миру, так?
Так. Вона якраз от, оце миру.
О, тут щось видно. Бачите.
Оце миру. А то один з перших будинків, що там, він до цього часу стоїть.
Може, це якраз видно.
То якраз коло тої міліції він стоїть, той будинок.
Угу. На Яремчука десь тут.
Так.